На Дніпропетровщині відбулася церемонія нагородження переможців та призерів всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт. Відзначили вихованців обласного відділення Малої академії наук. Тих, хто проявив себе у фінальному національному етапі, а саме 30 учнів, серед них 17 тих, хто здобув призові місця на конкурсі, заохотили 13 учасників.
Ми маємо змогу сказати вам слова вдячності, як мінімум за те, що ви п'ятий рік підряд тримаєте марку Дніпропетровщини щодо Малої академії наук. Хотілося б подякувати вам, бо ви наше майбутнє покоління. Хотілося б подякувати вашим педагогам, які вас навчають.
Першокурсниця медичного університету Вікторія займається в Малій академії наук вже 3 роки. За цей час написала дві наукові роботи. З однієї минулого року зайняла друге місце на обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту робіт. З іншої цьогоріч здобула срібло у фіналі. Дівчина додала, що збирається займатися наукою і надалі, розвивати її в Україні до світового рівня. А майбутній фах планує пов'язати з нейрохірургією або ендокринологією.
Моя робота називалася «Збудники блефариту та їх чутливість до антибіотиків». І разом з науковими керівниками ми обстежували чутливість антибіотиків при даній хворобі. Тобто ми знаходили, якими антибіотиками буде ефективніше лікувати цю хворобу. Так, це допоможе нашим лікарям у вибору антибіотиків при лікуванні, щоб вони були більш ефективними та було менше стійкості, тобто, щоб вони були ефективними. Так, звісно, я також планую у медичній академії займатися науковою роботою і разом з науковими керівниками продовжувати нашу справу, щоб розвивати її до світового масштабу.
Одинадцятикласник Олексій в професії мріє рухатися в сторону менеджменту, управління великими компаніями. Науковий доробок юнака з економіки. Одна робота присвячена змінам в податковій системі, друга – цілий бізнес-план. З ним і переміг.
Це проект, як з мінімальними інвестиціями почати працювати бізнес в Україні. Тобто це бізнес на допомогу військовим, на допомогу людей, які знаходяться на прикордонних територіях зараз з бойовими діями, який допомагає очищувати людям будь-яку воду та мати доступ до питної води будь-де. Тобто у нас є пляшка з подвійним фільтром, це наша технологія, ми поєднуємо вугільний та мембранний фільтр, який дозволяє очищувати воду з болот, з озер, з будь-де, та робити її питною, щоб люди могли її пити.
У національному рейтингу Дніпропетровське відділення Малої академії наук залишається лідером вже 5 років.